Я, мій гріх. Не просто там, та всі люди грішні, та там хто не грішить. Ви не будете захищати себе так. Ви будете розуміти, що я, я той, який, якому треба Христос. Мій гріх такий великий, що лише один Ісус Христос може справитися з ним. Друзі, і Він справився з вашим гріхом на хресті. І ми сьогодні це святкуємо. Що Христос, Він переміг мій гріх. Він не просто смерть переміг, Він гріх переміг. Тому що гріх – це наслідок, смерть – це наслідок гріха. І Він не просто бореться з наслідками в нашому житті, Він бореться з суттю, з проблемою самою, з коренем самим. І Він перемагає гріх, Він дає нове життя. Ми бачимо, що Петро, він, покаяння його видно, коли він докір приймає смиріння. Коли Ісус задає йому питання після цього, чи любиш ти мене, Симоне?